Привіт, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про один із народних символів України. А який це символ, ви дізнаєтесь, прослухав вірш Володимира Ладижиця. Вчора ще дзвеніли коси в гаї на лужку. Нині ж там стоїть вже осінь в жовтім кожушку. Я до неї у долину вибіг із воріт, придивився, то ж калина в золоті стоїть. Малята, а як виглядає калиновий кущ восени? Листочки міняють забарвлення і стають червоно-жовтого кольору. Ягідки мають яскравий червоний колір. Ягідки круглі, схожі на намистинки. Калину з давніх давен вважають символом нашого рідного українського краю. Її червоними ягідками прикрашають караваї, що подають найдорожчим гостям. Калину вишивають на святкових вишиваних сорочках, вишиванках, на українських рушниках. А ще про калину є багато різних мудрих висловів, прислів'їв та приказок. Давайте пограємо з вами в гру. Я говоритиму початок прислів'я, а ви кінцівку. Любиш Україну – посади калину. Дівчина у вінку, мов калина у цвіту. Пишна та красива, як червона калина. Калина біля тину – щастя для родини. Гарна дівчина, як у лузі калина. Без верби і калини нема України. Гарна калина в усі пори року, а особливо чарує красою восени. Подивіться уважно, що нагадують вам за формою листочки калини. Вони схожі на долоньку. А на листочки якого дерева вони трохи схожі? На листочки клена. Більшість листя осінь вже пофарбувала золотою фарбою. А які листочки за кольором можна знайти на кущі калини? Так, є листя різних відтінків. Художниця осінь доклала багато зусиль, а сонечко допомагає нам помітити красу осінньої калини і взагалі красу осінньої погоди. Коли ясний день, тоді всі кольори в природі яскравіші, насичені, веселі. Синє небо, білі хмаринки, жовте листя, червоні ягідки калини.
А який би вигляд мала калина та інші деревця похмурого дня? Похмурого дня немає сонця, небо сіре, хмуре, темні дерева і кущі стоять зажурені. А зараз, малята, відгадайте загадку. У вінку зеленолистім, у червоному намисті видивляється у воду на свою чарівну вроду. Калина. У яку пору року змальовано калину у загадці? Влітку. Чому саме влітку? Тому що восени листя рослин змінює забарвлення і стає жовтим або червонястим. А у яку пору року цвіте калина? Правильно, навесні. На кущ калини низько нахилилися гілочки калини з кетягами червоних ягідок. Калина нібито сумує за квітучою весною, що швидко проминула, за теплим літечком, яке теж швидко скінчилося. Малята, розгляньте ягідки калини та її кісточки. Які вони? На що вони схожі? Ягідка калини кругла, червона, блискуча, соковита та гіркувата на смак. Кісточка тверда, схожа на маленьке сердечко. У калини навіть ягідки незвичайні, немов чарівні. Ми не будемо ламати кетяги калини, нехай росте кущ калини на радість усім, звеселяє нас своєю вродою та красою. Настане сувора холодна зима, прилетять до калини пернаті гості, щоб поласувати та пригоститися цими смачними ягідками. Люди також узимку вживають калину, п'ють із додаванням ягід калини дуже корисний чай від застуди. Калина надає сил, збагачує вітамінами наш організм. Люди з калини варять смачне варення. Люди цінують калину за її цілющі властивості. Отже, дітки, недаремно в народі говорять, що без калини нема України.